Привіт! В ефірі програма «Жити без болю» і я, її ведуча Катя. Чи замислювались ви колись, що таке добро? Яка це добра людина? Шукаючи відповідь на це питання, я згадала фразу російського письменника Олега Роя, який сказав, що добро – це накормити голодного, це кожен день допомагати одинокій людині, яка живе по сусідству. Це дати кошти на лікування хворої людини, конкретної людини, якій ти зможеш подивитись в очі. Нещодавно наша творча група познайомилась із людьми, що допомагають дітям, які цього так потребують, не просто перерахувавши кошти на лікування малят, але й спілкуючись з ними та цікаво проводячи час. Детальніше про це дивіться далі в сюжеті. Нещодавно медико-реабілітаційний центр «Дорога життя» у рамках проекту «Тач» відвідала американська делегація, гості з міста побратима Ужгорода Корваліс. Основною метою цього проекту є організація благодійної діяльності в інтересах дітей-сиріт та діток з особливими потребами.
The Touch Project started thirteen years ago.
Наш проект було розпочато тринадцять років тому.
It was part of the Corvallis Uzhgorod Sister Cities Association.
Це реалізовується в рамках діяльності Асоціації громадян міст побратимів Корваліс Ужгород.
And we went to an orphanage, orphanage and, and saw need that maybe there were ways we could help. And from there it grew to other programs, including the wonderful uh, Rehabilitation Center.
Ми відвідали спецшколу-інтернат в селі Часлівці і побачили, що там є потреба в допомозі. А далі проект розростався і також було включений цей прекрасний центр «Дорога життя».
So with the Touch Project stands for Take One Ukrainian Child's Hand.
Тач проект він розшифровується як «Візьми одну українську дитину за руку». Ось тут є тач.
<laughs> And so we work under with the sister cities of um, Corvallis, Oregon to Uzhgorod, Ukraine.
І це йде якби в рамках цієї співпраці між містами-побратимами Корваліс Ужгород.
And so many of us are from Corvallis, but and other areas, and then we come here to our sister city, Uzhgorod.
Так що багато хто з нас це є громадяни міста Корваліса і приїжджає, але є і з інших також регіонів Сполучених Штатів. І ми приїжджаємо сюди, в наше місто побратим Ужгород.
У майбутньому як планується розвиватися ця співпраця? Які плани на майбутнє саме?
What are the plans for the future?
Um, the plans for the future are to continue to work together
Плани на майбутнє в головному – це продовжувати працювати разом.
with the help of our Ukrainian director in the Touch Project, who,
За допомогою нашого директора по тач-проекту тут в Ужгороді, пані Зіта.
Zita.
well, so we're trying to understand the root of need and problems.
І ми намагаємося зрозуміти, що є потрібним, які є проблеми актуальні.
One of our, our dreams is that as the children leave the orphanage, for them to have safe places to live in the community.
І одна з наших мрій – це щоб діти-сироти, щоб вони після закінчення навчання в спецшколах, щоб вони мали місце, де проживати в громаді.
Continued opportunities for children with disabilities in the public schools and with the work and opportunities living,
Також living. І це саме стосується також і продовження допомоги дітям з особливими потребами, щоб вони навчалися в звичайних школах, також проживали в громаді, працювали.
and support of the um, Roma community and the opportunities for the Roma children to be educated. And
І також допомога ромській громаді, дітям, щоб вони також навчалися, вони мали, щоб вони мали ці можливості щодо навчання.
so many, but we, we work with our Ukrainian partners.
Дуже багато всього.
We don't invent ideas. We hear what the need is, and then we work together.
І ми працюємо з нашими українськими партнерами, ми не вигадуємо якісь ідеї, вони нам надають, тобто є потреба, і ми намагаємося допомагати працювати разом.
Важливу роль в організації проекту «Тач» відіграє молодь, а саме студенти кафедри соціальної роботи Ужгородського національного університету. На чолі з українським координатором проекту молода команда активно залучається до благочинної справи.
І ці діти мають біля трьохсот спонсорів у Сполучених Штатах Америки.
And these kids, they have about three hundred uh, sponsors in the state.
І саме головне, що ці організації, по-перше, з реабілітаційного центру,
Mm-hmm. And what is the most important that these organizations, uh, uh, first of all, from the, here we are, the rehab center,
міської школи номер чотирнадцять, переважно де вчаться ромські діти,
public school number fourteen, where mostly we have children from Roma nationality,
також Часлівецький, спеці...
the Cheslovtsi Orphanage,
Часлівецька спеціальна школа-інтернат, і також «Нова сім'я» і одна програма, яка створена для випускників шкіл спеціальних інтернатів.
and the New Family Program, and also the Paulo
Так що дуже цікава наша програма і є багато різних видів діяльності.
Family House. Our program is very interesting. And we have different activities, and it, it is a pleasure
І мені дуже-дуже приємно, що ми, крім американських спонсорів, зараз маємо багато Таких волонтерів, українських волонтерів, які приєднуються, наприклад, багато студентів, учнів різних наших загальноосвітніх шкіл і взагалі люди, які приклад взяли від наших друзів і підтримують цих дітей і програм, і створюють нові навіть програми.
Except uh, American sponsors, we also have Ukrainian volunteers, students, pupils from schools, public schools, and also people who care, who follow the example of our American volunteers.
Сідні з міста Портленд подолала сотні кілометрів, аби особисто поспілкуватися з цими дітками. Своїми враженнями від поїздки та знайомства з вихованцями «Дороги життя» вона поділилася із нашою творчою групою.
I am here as an intern with the Touch Project. This is for my university. I'm studying, helping, writing, researching.
А вона якби тут із свого університету, тому що вона хоче допомагати дітям. А в загальному їй це потрібно для університету, адже вона хоче закін... ну, як, бути логопедом, так, і їй це потрібно для роботи майбутньої.
Чи планує вона в майбутньому співпрацювати з цими дітками і саме з Touch-проектом?
Are you planning in the future to work with Touch Project?
Yes, I would like to. I would like to return to Ukraine after this trip.
А, так, вона хоче, вона залюбки б вернулася ще раз в Україну і ще раз побачила цих дітей.
А які в неї враження саме від Укра- України, від цієї співпраці з цими дітками?
Uh, what is your impression from this trip?
My, I think this is a, of the trip, or I love it.
Of this trip in, in Uzhhorod?
The people here are really welcoming, and I'm really impressed with the rehabilitation center. Um, I the people are great. Yeah, it's very nice.
Uh, дуже приємні люди, а вона дуже вражена реабілітаційними центрами, ну і дуже сподобалось тут.
В медико-соціальному реабілітаційному центрі «Дорога життя» створена система реабілітації, яка включає в себе декілька напрямків. Працівники цього закладу докладають величезних зусиль задля того, аби їх вихованці досягли висот у житті.
Я тут вже працюю тринадцять років. Тобто займаю, весь час я на цій групі, тобто діти, які я, які, з якими я починала працювати на даний момент вже і на Цеглянське перейшли, тобто вже є вісімнадцятирічні, двадцятирічні. А зараз тут в мене ось група дітей. О, діти дуже різні, дуже особливі.
Це багато нових дітей поступило цього року і маленьких дітей, тобто діти, з якими треба виключно індивідуальні заняття проводити. У нас іде щодня таке ознайомче заняття, це ранкове коло, на якому ми, це більш таке, навіть визначаємо наш настрій на цілий день. Тобто ми намагаємося позитивно настроїти дітей, визначаємо, які, який сьогодні день, там кількість дітей, вітаємося, пору року, погоду, число, визначаємо, хто відсутній, присутній, і далі у нас ідуть корекційно-розвиваючі заняття. З кожною дитиною, ну, намагаємося окремо індивідуально займатися. Тобто ми їх сажа-, саджаємо тут в коло, і кожному дається у відповідності до їхнього індивідуального плану реабілітації, сімейного індивідуального плану від, е, йдуть розв-, корекційно-розвиваючі заняття.
Є якісь покращення за допомогою цих, завдяки цим корекційно-розвиваючим заняттям? Чи є якісь результати хороші, позитивні?
Звісно. Є, але <laughs> дуже маленькими кроками, поступово ми рухаємось вперед з ними. Але це кропітка, дуже довга кропітка робота, як з нашого з боку педагогів, так і з боку батьків. Тому що це тільки при підтримці батьків можливо якесь, ну, просування дітей, покращення.
В нашому центрі надається психологічна допомога дітям та їх сім'ям шляхом корекційно-розвивальних індивідуальних та групових занять з дітьми дошкільного віку, шляхом консультування батьків дітей всього центру, а також молоді віком від вісімнадцяти до сорока років, які теж знаходяться в одному з підрозділів нашого центру. Конкретно на цих маленьких дітях проводиться робота з корекції уваги, мислення, розвитку мовлення, розвитку ігрової діяльності дітей, а також їхньої, їхньої адаптації в соціальній мікрогрупі.
Зрозуміло. І скільки ви вже часу тут працюєте, чи видні якісь результати хороші, так?
Я працюю в центрі вже більше шести років, але якийсь період була в декретній відпустці. Раніше я працювала на відділенні раннього втручання з дітками до шести років, тепер працюю на цьому відділенні, теж дітки дошкільнятка до семи років. Результати наявні, у більшості випадків є позитивні результати у сфері корекції уваги, у сфері розвитку мислення, стимуляції мовлення, викликання мовлення, а також розвитку зв'язного мовлення.
Сподіваємось, гостям сподобались українські землі та люди, що тут проживають. Будемо сподіватись, що вони ще неодноразово приїздять до нас і ця співпраця буде корисною. Наш ефірний час доходить до свого логічного кінця. А на завершення хочеться сказати: робіть добро, і воно вам неодноразово вернеться. До нових зустрічей в ефірі телеканалу Tysa один.